Всім доброго дня, радий вітати на каналі. <clears throat> Сьогодні нарешті дійшов до того періоду, що а, був назбираний певний період а, контакти. Якось іншим відео я покажу, як я обробляв, тому що це було досить таки довго. Не, я не знаю, мабуть, півроку збирав. А, і гравірувальною машинкою я їх щищав. Це технічне срібло, воно, зараз покажу, воно магнітне. Їжачок утворюється. Ну, оскільки я його назбирав, то я хочу його переробити. Оскільки я роблю це в перший раз, прошу сильно не судити мене, тому що якихось а, вмінь і навиків в мене немає. Але хочеться спробувати. Я думаю, звичайно, такого сильно тяжкого тут не повинно бути нічого. Відтаровуємо стаканчик. І потрошечку додаємо. Маємо сто сімнадцять грам. Ну і з цим матеріалом попробуємо попрацювати. Тут вони були на латунній основі, на мідній основі, тобто сама підкладка, тому тут буде і латунна добавка, і мідна. Я думаю, азотка, ось ця чудова річ, справиться з усім як потрібно, п'ятдесят шість відсотків. Це я творчість свою проявляв, щоб ніхто не чіпав. Так, ну і наскільки я знаю, на один грам срібла, а щоб його розчинити, потрібно два грами, два мілілітри азотки. У нас вийшло сто, сто з чим-то, я ну, десь двісті п'ятдесят — триста мілілітрів азотки буду готувати. І додамо також електроліт і дистильована вода. Одразу заливаємо дистильованої води. Я думаю, грам сто десь вистачить. Так, шістдесят. І ще сорок.
Ковбочка невелика, але в мене іншої немає. Стакан в мене теж відсутній, тому будемо робити з того, що є. Добавимо електроліту п'ятдесят мілілітрів. І щось я вже бачу, що колба замала. Що буде, то буде. Ну і сама страшна речовина, з якою потрібно працювати в засобах безпеки. Обов'язково перчатки, обов'язково респіратор. <laughs> Ну, ми, як то кажуть, не з того тіста зроблені, не боїмося. Хоча це неправильно. Так, наберемо п'ятдесят. Буду додавати по п'ятдесят мілілітрів. Реакція миттєва. Навіть не очікував. Працюємо на відкритому повітрі, щоб не це, щоб не вдихати випари ті, які звідси йдуть. Яка реакція? Просто неймовірно. Хоча я додав десять мілілітрів азотки всього-навсього. Чекаємо розчинення. Так, ну вже десь вісімдесят мілілітрів азотки випрацювалось. Можемо перевірити температуру на підігрів не ставлю. Вважаю, що в принципі так вистачає. Маємо п'ятдесят градусів, шістдесят. Добавимо трішки азотки. Бачимо, процес знову запустився.
Погрався я погрався і вирішив прискорити процес, тому що час уже пройшов досить таки немалий. А, отакий от пальник з Аврори за сто сорок дев'ять гривень. Піщана миска. Миска з піском, ну, така піщана підставочка. І процес трошки пришвидшився. Фактично там і небагато лишилося, але знову ж таки не хочеться чекати до завтра. Раствор мутний, нічого не видно. На дні там трішки ще лишилося. Ми його дорозчиняємо зараз. Все ж таки хочеться пошвидше. Раствор вийшов мутний такий, малахітового кольору. А, нічого не видно, на дні там трішечки щось лишилося, але фактично зараз перефільтрую те, що лишилося, потім, якщо що, то перерозтворю знову. Або лишу на наступний раз. Тому фільтруємо. Оскільки у нас стакана немає, то фільтруємо півтора літрову банку. Гаряче і тримаємо тряпочкою, щоб не обпектися. Надіюсь, ця банка не лопне. Якась глинка лишилася, ми промиваємо розчин, ватку, фільтр. Чекаємо, поки стече, розбавимо трошки гарячою водою дистильованою і будемо пробувати добувати хлорид срібла. Буквально пару хвилинок і все почнеться. Так, фільтр зцідили, щось незрозуміло лишилося. Ще трошки добігає, але хай добігає не сюди. Так, розбавимо трохи водою. Якісь кристалики невеличкі почали випадати на дні. Зараз розмішаємо.
Так, ну і оскільки я цей процес роблю вперше, я все-таки надіюся на магію. Добавляємо розчин кухонної солі. Яка красота. Це просто неймовірно. Хімія, магія, все на ваших очах. На це можна дивитись вічно. Творог. Клас. Все-таки ще дольємо трошки солі і перевіримо, чи все срібло випало. Так, срібло випало все. Ну що ж, чекаємо годинку-другу, поки все осяде, промиваємо і будемо робити цементацію срібла. Так, ну я думаю, прийшов час промити наш хлорид. Розчин не позливаю в одну бутилочку, в одну пляшечку, щоб потім можна було ще витягнути з нього щось. Промиваємо обов'язково кип'ятком до чистого хлориду.
Так, хорид я весь прочистив, промив, зараз попробуємо перенести і відновити. Тобто не відновити, а як правильно називається, зробити цементацію. Так, ще трошки зіллємо водичку. Так, і заливаємо сахарним сиропом, перемішуємо. Так, і будемо додавати каустичну соду вищого гатунку.
Перемішуємо. Бачимо неймовірну реакцію. Додаємо ще. Відбувається так звана цементація. Ну, можливо, воно якось по-іншому називається, я не хімік, а розповідаю так, як я знаю, або так, як я розумію скоріше. Магія на магії. <laughs> Варимо сироп. Так, промиваємо від карамелі, щоб не було коричневого нальоту. Гарно в кипяченій воді, тому що воно добре розчиняється. І поки не стане чиста вода. В принципі, як і з хлоридом. Ну що ж, срібло очищене. <clears throat> Все майже пройдені, всі етапи майже пройдені. Лишилося тільки набити брикетики і сплавити його.
Ось таким чином. Ну, продовжуємо пресувати. Потім включимося. Ось така кількість брикетиків, але, але тегелюк я колись давно замовляв, і він дуже маленький. Ну, будемо пробувати. І, до речі, про техніку безпеки. Вдягайте все-таки перчатки, щоб не ходити так, як я буду ходити. Ну, я думаю, що я його відмию, надіюсь, що я відмию, але в загальному неприємно. Як би то акуратно не було, як би то не хотів, все одно десь ти, та й втрапляєш. Так, ну що, переходимо безпосередньо до плавки.
Все-таки, як варіант і не як варіант, я буду використовувати індукційний горн, бо газом мені не сподобалося від слова взагалі. Довго, муторно, поки прогрієш, поки цей. Будемо збирати для плавки матеріали, потім в індукційному горні будемо плавити в графітовому тиглі. Це буде набагато, набагато, набагато краще. Такий варіант мені геть не сподобався. Так, кристалізувався. Маємо два таких кусочки срібла. Тут ще треба буру почистити і зважити наш результат. Так, ну і зафіксуємо сьогоднішній результат.
шістдесят грам. вісімдесят один. А, так, відбури не чистив, почистю потім. А, це фактично трошечки більше половини з того всього, що у нас було з технічного срібла. А, ну, такий результат на сьогодні. Всім, кому сподобалось, коментуйте. Хто може підсказати, дати якусь більш кваліфіковану пораду, тому що я все це робив вперше. Можливо, щось так, можливо, щось не так, можливо, десь неправильно поверну, як то кажуть. Але в загальному буду сприймати любу критику і буду вдячний за будь-який коментар. Тому щиро дякую, підписуйтесь, коментуйте. До наступної зустрічі.